Вітаємо! У цьому відео ми продемонструємо нове доопрацювання, яке значно прискорює та спрощує процес планування виробництва. Раніше для запуску у роботу матеріалів, необхідних для виготовлення продукції, користувачу доводилося створювати відповідні виробничі документи вручну на основі специфікації. Ми повністю автоматизували цей процес завдяки новій опції «Створювати замовлення на виробництво». Якщо цей перемикач увімкнено і для вашого матеріалу у сервісі створена основна специфікація, система зробить усе автоматично за вас. Розглянемо, як це працює. Ми створюємо замовлення на виробництво нашого готового продукту, вказуємо кількість і ставимо галочку «Створювати замовлення на виробництво». При збереженні документа система автоматично створює замовлення на виробництво на всі матеріали, що входять до специфікації. Після того, як система створить замовлення на виробництво на наші матеріали і для матеріалів створена основна специфікація, система створить замовлення на виробництво і для матеріалів для нового документа. Також у самому створеному документі виробництва з'явилося поле замовлення на виробництво. Воно показує, на підставі якого замовлення був створений цей документ і захищене від змін для збереження цілісності даних. Цю ж інформацію ми вивели у загальний список документів. Тепер ви можете швидко знайти всі виробничі документи, що належать до конкретного замовлення, не відкриваючи кожен із них. І наостанок найголовніше – уся ієрархія документів тепер відображається в структурі підпорядкованості. Ви можете легко відстежити весь ланцюжок від початкового замовлення клієнта до виробництва кожного окремого матеріалу. Це дає повне розуміння виробничого циклу та спрощує навігацію між пов'язаними документами. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.